Дев'ятий рік поспіль у Коломийському педагогічному коледжі обирають найкрасивішу та найталановитішу студентку. Конкурс «Перлина коледжу 2016» відбувся у міському палаці культури. Серед 12 учасниць лише одній дісталась головна корона. Як все було, дивіться далі.
Прикарпатська земля завжди славилась красивими та талановитими дівчатами. І це вкотре довів Коломийський педагогічний коледж, який щовесни проводить конкурс «Перлина коледжу». В ньому прийняли участь дівчата, які, на думку викладачів та студентського парламенту, гідно відрекомендують свій навчальний заклад на великій сцені. Ольга Редчук, попередня переможниця, та Ольга Гаврилаш, голова студентського парламенту, доклали усіх зусиль для того, щоб свято відбулося на найвищому рівні.
Я ні скілечки не шкодую про всі витрачені сили та весь вільний час, адже передували конкурсу і кастинг, і культурно-розважальна програма «Молода господиня», фотоконкурс, переможці яких і автоматично ставали учасницями нашого заходу. Тішить те, що під час репетицій і організатори нашого заходу, і дівчатка всі здружилися, і ми стали одною великою дружньою родиною.
Я, як переможниця минулого конкурсу «Перлини коледжу», працювала з теперішніми конкурсантками. Мені було дуже приємно з ними працювати. Я ділилася з ними досвідом, який я набула завдяки попередніми конкурсами.
Всі учасниці до конкурсу були добре підготовлені. Вони впевнено вели себе на сцені, розповідали про себе та свої мрії в стилізованих національних костюмах, розкрили свої таланти в творчому конкурсі, артистично перевтілювалися в улюблених героїнь, довели, що вміють танцювати та товаришують зі спортом. Достойно дефілювали у вечірніх сукнях. Кожна з дівчат отримала подарунки від спонсорів та партнерів, грамоти з титулами, а головне – аплодисменти переповненого залу глядачів, які прийшли підтримати та вболівати за них. Валерій Ковтун, директор Коломийського педагогічного коледжу, нагородив трьох переможниць коронами та почесними дипломами. Сьогодні дівчата захоплено згадують приємні хвилювання, які переповнювали їх в момент нагородження, та діляться враженнями.
Конкурс пройшов теж дуже цікаво, гарно, дуже багато море нових емоцій. Дуже хочу подякувати своєму любимому першому А та куратору Олі Садов'як, які дуже, дуже допомагали мені під час цього конкурсу, а також організаторам.
Я брала участь у різних конкурсах, але цей конкурс вразив мене атмосферою єдності думки, слова, творчості. І зрозумілим стало те, що успіх будь-якої справи дає надію на краще майбутнє.
Я переконана, що всі учасниці варті перемоги, адже всі старалися, всі доклали чимало зусиль і старань. Я хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене і хто допомагав мені. Напевне, завдяки цим людям я і стала переможницею Перлини коледжу 2016.
Всі учасниці залишились задоволені отриманими титулами. Дякують всім, хто допомагав та підтримував їх, а особливо рідному навчальному закладу, який, незважаючи на важкий стан у державі, організував свято для своїх студентів. Переконані, знання та досвід, отримані на конкурсі, стануть їм у нагоді. Адже вони майбутні вчителі, які працюватимуть з дітьми та організовуватимуть схожі заходи.